Як ви гадаєте, що це за скульптура? Ось доки я не прочитала ваші пропозиції, що це означає? Ось руки зв'язані. Так, я зараз піднімуся і вам покажу. Так, дивіться. Так, будь ласка, не вилазьте на постамент. Присвячено героям Маріуполя, завдяки яким Україна змогла вистояти, а ми жити. Бійці, які 86 днів боролися в нелюдських умовах, вже рік знаходяться в руках ворога. Інсталяція стоятиме до останнього звільненого захисника з полону. Створено за ініціативи Асоціації родин захисників Азовсталі. Тоді написано рік, а зараз вже більше 3 років.